Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже, слава тобі.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Читай.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, владико, очисти гріхи наші, святий зглянься істини немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось до Христа, царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згуб.
Молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Кропить Отця і священною. Ім'я Отця і Сина, Духа благословляється і свячується Отцом Тройцею священною.
Ще молимо за богобережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочестії і в чистоті.
Ім'я Отця і Сина
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь наш Ісус Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоб зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу, щоб викоренив у нас ненависть і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність, і вселив в серця наші любов до своєї батьківщини, що послав мир і злагоду народу нашому, і простив нам усі провини вільні і невільні.
Благословляється і святиться окропляться окропленням священною водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благаємо Тебе, людинолюбний Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благословляється і свячується окропіться окропленням священною водою ім'я Отця і Сина.
Господи, помилуй.
Амінь.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів, і помилував рабів своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину. Імена ж, Господи, Ти їх сам знаєш, щоб зберегтися їм від смертоносної рани, від всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив їх від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за всю братію і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог послав благословення своє на автомобілі ці і на всіх, що будуть рухатися в них, і послав їм свого милостивого ангела, який буде охороняти від усякого зла і буде наставляти на добрі діла і на виконання святих Христових заповідей, і щоб Господь Бог зберіг їх від голоду, згуби, землетрусу, потопу, вогню, меча, нападу чужинців, від усякої смертоносної рани, щоб дав їм здоров'я і наділив їх довголіттям, і всьому збагатив, промовмо всі. Господи, вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців, і тих, що в морі далеко, і милостивий Владико, будь милостивий до нас, і помилуй нас, бо ти милостивий і людинолюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, істина і жива путь, Ти подорожував слугою Твоїм Йосифом, подорожуй, Владико, і з рабами Твоїми, всіма тими, що будуть знаходитися в цих автомобілях, і від усякої напасті і підступу визволи, мир і кріпкість їм подай, і тих, що за Твоєю заповіддю творять промисел правди, сповни земних і небесних благ, і знову повернутися благозволь до домівок їхніх, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла і всіма небесними силами, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святого великомученика Юрія Переможця, святих праведних богоотців, Якима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Господи, дякую тобі за цю молитву. Дякуємо всім жертводавцям, які долучилися до цієї справи. Пам'ятаємо про те, що ми в сьогоднішній день Не маємо права опускати рук. Всі ми прекрасно розуміємо, що прийшлося десь в чомусь себе обмежувати, обділяти і так далі, але слава Богу, ми ще не бідуємо. І це правда. Тому треба проявляти жертовність, відданість, ревність і до останнього боротися за нашу країну, за нашу незалежність і за нашу свободу. Пам'ятати слова мудрості людської, які кажуть так, що хто не хоче годувати і утримувати чужого війська, чужої армії, то нехай годує і утримує свою. Ми це вміємо, ми це можемо. Наш народ це доказав вже не першим днем і не першим роком. Тому хай Господнє благословення перебуває з усіма нами, щоб ми далі трудилися на благо і на захист нашої держави. А усім воїнам, захисникам, хто будуть цими автомобілями користуватися, пересуватися на них, слава, честь, хай Боже благословення перебуває на них, і хай Господь охороняє їх від всякої напасті, всякої небезпеки і від ворожого нападу. Спаси Господи, слава Ісусу Христу, слава Україні! Спасибі вам.
Доброго дня, шановні присутні. Від імені міського голови Богдана Балагури, від усього депутатського корпусу Тетіївської міської ради, від мене особисто висловлюю щиру подяку усім керівникам сільськогосподарських підприємств, які долучилися до цієї благодійної такої справи, які постійно турбуються про наших мешканців, воїнів, які, не шкодуючи свого життя і здоров'я, сьогодні захищають цілісність і недоторканність нашої держави по всій нашій Україні. Так само дякую мешканцям нашої громади, які не пожаліли свого вільного часу і забезпечили перевезення цих автомобілів із-за кордону. Дякую нашим солдатам, нашим воїнам, які сьогодні таку благородну справу здійснюють по всій нашій країні. Бажаю всім вам міцного здоров'я, миру, саме головне, ну і швидкої перемоги. Дякую.
І перемоги.
Перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати всіх, всім, хто долучився до цієї корисної справи. Е, іде війна з Росією. І дійсно, як сказав отець, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. На сьогоднішній момент хочу звернутися до усіх тих наших бізнесменів, які вважають себе елітою. Тому що на зараз формується еліта нашої держави, як військова, наукова, так і бізнесова. Приєднуйтесь. Не купляйте машини з відкритим верхом, не купляйте машини Toyota Prado, значить, допомагайте армії. Слава Україні!
Йосипович, що як в салон грузимо, так?
Все, грузим, ні, грузим наверх.
Медикаменти на військову частину. Ну, за ними зараз.